Привітки всім, доброго ранку, смачного сніданку. І отака от смачна кава на дачі. Дивіться, як класно її пити серед таких квітів. Супер, яка краса. О, дивіться, яка красота. М. Усім бажаю доброго ранку, спокійного, переможного. І от така от кава серед мі... цього мірабілісу, нічної красуні. Всім пока-пока. Вон які квіточки гарні, чудові. Виноград тут теж класний. От кава на фоні винограду. Пока-пока.